Сьогодні був нанесений удар по штабу АТО і по місту Краматорську із реактивної системи залпового огня «Смерч», виробництво Росія, подарок від Росії долетів і сюди до Краматорська. 63 людини по стану на сьогоднішній день поранені, з них 32 військовослужбовці та правоохоронці, 5 дітей, 8 вбитих. Я думаю, що ці дані іще будуть уточнюватись, тому що працюють бригади швидкої допомоги, служби обласної адміністрації, міста теж спрацювали оперативно, швидко, своєчасно надається медична допомога. 4 будинки багатоквартирні, влучені також снаряди. Зараз на цих об'єктах працюють служби надзвичайної ситуації, рятувальні бригади, надається допомога мирним жителям. Все необхідне для надання допомоги, медичні препарати, запаси крові, все мається в повній наявності. Користуючись нагодою, хотів би попрохати жителів міста бути дуже пильними, звертати увагу на підозрілих осіб, підозрілі автомобілі, і якщо виникають підозри, надавати такі дані в міліцію чи в органи служби з надзвичайної ситуації, для того, щоб ми могли оперативно реагувати. Гарнізон міліції переведений на посилений режим служби. Забезпечено сьогодні охорона, доступ до тих уламків від снарядів з метою безпеки місцевого населення. Але місцеве населення повинно теж дотримуватись мір безпеки. Я був вражений, коли Прибув на місце пригоди, місцеве населення підходить до цих снарядів, фотографується там, трогає руками і так далі. Майте на увазі, що не всі могли взірватися, що може спрацювати самоліквідатор. Це дуже небезпечно. Тому необхідно не допускати до цих об'єктів людей. Працюють піротехнічні служби, служби з надзвичайних ситуацій, вони розберуться. Ті, які не підірвались, будуть знешкоджені, а ті, які не представляють безпеку для життя, будуть видалені, вивезені на експертизу подальшу. Стосовно того, як діяти, в випадку, якщо ви почули зненацька шум, типа турбіни літака невеликого, це значить, ракета знаходиться в повітрі і необхідно терміново зайняти місце, якщо є бомбосховище чи підвал там, якщо ні, то прижатись до дерева, наприклад, заховатись за стіною там і так далі. Краще за це впасти на землю. Касетні боєприпаси, вони небезпечні тим, що підриваються зверху на заданій висоті від 15 вище метрів і наносять пораження живій силі. Це потрібно знати. Після характерного вихлопу через 10 секунд може вже наступити враження цими осколками. Сьогодні проводиться комплекс профілактичних засобів для того, щоб знешкоджити в тому числі ці пускові установки. Ми знаємо, що пуски відбувались міста Горлівки, ми знали, що туди заходять 4 ці установки, такі дані розвідки маються. Але ніхто не думав, що саме під час підготовки переговорів в Мінську буде наноситись удар по мирним кварталам міста Краматорськ. Сьогодні Небезпечно знаходитися на відкритих ділянках місцевості без необхідності. Тому необхідно теж через засоби масової інформації довести це до людей. Керівництвом міста буде прийнято міри стосовно оповіщення, доведення інформації, мною визначене завдання і штабу оперативному нашому. Ми розбиваємо по секторам, ділянкам, визначаємо найбільш небезпечні об'єкти і будемо робити все, щоб зберегти життя людей. Якщо є до мене якісь додаткові питання, я готовий на них відповісти.
Больницы справляются с оказанием помощи?
Так, лікарні справляються. І перша, і третя лікарня, вони працюють ефективно, нормально, проблем я не бачу на сьогоднішній день.
Если позволите, вы только что сказали, что было известно о том, что 4 установки зашли в Горловку. Во-первых, сколько ракет из них было выпущено, все ли они отстрелялись, или же в Горловке еще остаются заряженные, по крайней мере, установки? И второй вопрос вдогонку, а почему ничего не предприняли для их уничтожения или же хотя бы чтобы предупредить людей о том, что да, действительно эти установки есть, они в непосредственной близости, в зоне досягаемости, по крайней мере?
Ну, ми ж не маємо права і можливості наносити удар тільки установки, які зайшли. Їх багато зайшло, не тільки тут. Ми знаємо, що просто в місті Горловки, по останнім даним, з'явилося 4 пускові установки. Але ж ніхто не знав, що може вона стріляти чи не може стріляти. І ми не можемо робити попередні якісь враження, тому що ми виконуємо мінські домовленості і відкриваємо вогонь тільки в відповідь.
Открыли?
По чому? По установкам? Ні, по установкам не відкривали. Там працюють спеціальні групи.
А сколько установок отстрелялось и сколько ракет упали на территорию города и штаба АТО, и какие там разрушения?
Ну, по даним на сьогоднішній день, десь близько 18 ракет на території міста Краматорськ і десь 14 в районі штабу АТО. Ну, це не значить, що в самому штабі АТО. Ви розумієте, що це касетні боєприпаси, вони призначені для враження живої сили, вони площадні, але не дуже точні. І Якби ці ракети влучили, ну, в жилі квартали, в будинки, де проживають люди, то було б набагато більше поранених і вбитих. Але, на щастя, багато ракет вразили поле, майданчики там і так далі. Ставити питання так, а чому там не перші не наносимо превентивний удар, ну, я думаю, що на сьогоднішній день це просто неможливо. Відстань 120 кілометрів. Для того, щоб наносити такі удари, це потрібно мати для цього дуже серйозні підстави. Сьогодні відкритий кордон, і з Росії поступає і гуманітарний конвой, і от такі подарунки постійно. Розвідка працює, відстежує, надає інформацію. Можу сказати тільки те, що комплексом БУК був вражений під Краматорськом в повітрі безпілотний літальний апарат розвідник російський.
Коли?
Сьогодні перед нанесенням цього удару він коректував.
А скажите, пожалуйста, как Краматорску жить дальше? Вот сегодня еще все напуганы, и слава богу, что школы не работают на карантине сегодняшнего дня. Родителям вести завтра детей в садики, идти на работу или нет? Или вот как действовать в нынешней обстановке?
В нинішній обстановці я рекомендував би утриматись від, будемо так казати, посіщень і лікарень, якщо це можливо, дитячих садків. По крайній мірі, на завтрашній день потрібно по можливості утриматись.
И еще вот к этому. Есть много слухов о том, что эвакуируются какие-то административные учреждения. То есть вот правда ли это? Потому что завтра это опять начнется, эта паника.
Ні, це неправда, ніякі адміністративні організації, установи не роблять ніякої евакуації. І я сьогодні повинен був виїжджати на засідання уряду. Я зараз після спілкування з вами буду телефонувати прем'єру з пропозицією все-таки залишитись мені тут, в місті Краматорськ, і не виїжджати на засідання уряду міста Київ.
Порада на краматорських, на слов'янських мешканців розповсюджується також.
Ну, я вам скажу так, 120 кілометрів – це дальність стрільби такими установками. Тому Ми повинні всі розуміти, що сьогодні небезпечно практично всім тим населеним пунктам, які знаходяться від лінії бойового зіткнення на відстані до 120 кілометрів. Це, я не думаю, що це повинно сіяти якусь паніку, але люди повинні знати, що так, це небезпечно і потрібно утримуватись від всякого роду прогулянок там і так далі. Без необхідності не виходити. Я думаю, що <clears throat> завтра все-таки рішення повинно бути прийнято в Мінську. Цю війну потрібно зупиняти. Вона сьогодні людям Донбасу це точно не потрібно. Ні стороні, яка називається ДНР, ні стороні, яка підконтрольна українській владі. Ця війна нічого хорошого не несе, крім смерті, каліцтва, розрухи і всяких негараздів. Цю війну потрібно зупиняти, сідати за стіл переговорів, вести переговори. На сьогоднішній день навіть бригади, аварійні бригади не можуть, не мають змогу виїхати для ремонту залізничних колій, ліній електропередач, теплопостачання, водопостачання.
А есть какая-то информация по транспортному сообщению с Краматорском? Выезжать, въезжать в Краматорск, автобусы приезжают сюда? Или вот после того, что случилось, какие-то ограничения есть?
Ну, обмежень ми таких <clears throat> на сьогоднішній день не вводимо, але посилюємо патрулювання на маршрутах в'їзду-виїзду, на тих же блокпостах і посилюємо щільність нарядів патрульно-постової служби в містах.
И насколько опасны или безопасны вот те осколки, те, вернее, не осколки, а остатки вот этих снарядов, которые сейчас и на улицах торчат, вот эти трубы, я так понимаю, это двигатели, да, и основные боевые части, когда их утилизируют, насколько это сложный процесс, но опять-таки, насколько они в первую очередь опасны.
Ну, скажем так, пересічному громадянину тяжело будет определить, насколько опасен тот или иной узел вот этого вот заряда. Посему сейчас в городе Краматорске работает две бригады численностью 9 человек пиротехников, вот, с помощью в том числе и техники обладминистрации, техники ДСНС, отрабатывают вот эти вот места, где, собственно, находятся не разорвавшиеся элементы этих зарядов.
Как сказал уже губернатор, опасность на самом деле очень высока, поскольку всегда существует вероятность того, что какой-то элемент, который, скажем так, может взорваться, он остался в носителе и по каким-то причинам не сдетонировал. Поэтому категорически нужно удерживаться не только от того, чтобы прикасаться к этим деталям, но и находиться в близости вообще от них. 41 заявка поступила сейчас, она отрабатывается, эти все заявки отрабатываются, по каким-то адресам подтверждаются, по каким-то нет. Но в любом случае, я думаю, в ближайшее время будет какая-то картина того, что у нас сейчас находится не разорвавшиеся, и в кратчайшие сроки эти все элементы будут вывезены и при необходимости уничтожены.
Зараз ми робимо схему розташування цих зарядів, тому що інформація поступає з різних міст, і вона не завжди буває точною. По одному і тому ж випадку буває і по два, і по три дзвінка, тому ми це все уточнюємо. Єдине, що до цих труб пускових механізмів цих не потрібно підходити до цих ракет. І все. Більше ніяких мір безпеки не потрібно. Тільки сьогодні небезпечно фотографуватися на фоні цих, може, ще і невикористаних ракет до кінця.
А штаб АТО не планирует переместиться дальше от города? Потому что, ну, очевидно же, что основной удар-то был нацелен именно на штаб АТО, а не на город.
Ну, штаб АТО і так знаходиться за містом, воно не знаходиться десь в центрі міста, а він віддалений. Це по-перше. А по-друге, штаб АТО, він навпаки захищає місто, тому що там додаткові сили маються, в тому числі і протиповітряної оборони. Так що штаб АТО навпаки несе безпеку міста. Так що можна, по цьому випадку ми можемо не хвилюватися.
Вероятность того, что это был авиаудар, вы исключаете, да?
Ісключається. Не авіаудар. Я сам виїжджав на місце події, я дивився на ці вироби. Вони явно, явно і чітко фахівці теж підтвердили, що це смерч. І всі дані для цього у нас точно і об'єктивні, і напрямок точно встановлений, звідкиля наносився удар. З території, яка не підконтрольна сьогодні тимчасово владі.
Інфраструктура міста наскільки постраждала?
Ну, я б не сказав, що інфраструктура міста постраждала. Саме погане те, що постраждали люди. А ті будинки, 4 будинки, які влучили снаряди, вони мають незначні пошкодження, і ми найближчим часом це відновимо.
Ракеты эти возможно сбивать? Средства защиты.
Такі снаряди неможливо збивати. Якби основною целью був штаб АТО, то всі б снаряди були там. Але ви бачите великий який розброс снарядів практично по всьому місту. Ціль і штаб АТО, і місто. Ми разом.
Олег Вячеславович, вы услышали слова губернатора, да, какие выводы, какие наметки для жизнедеятельности нашего города?
Ну, уже сегодня в 3 часа мы собирали штаб по чрезвычайным ситуациям, где был определенный, разработан ряд мероприятий, в том числе по реагированию на вот такие ситуации. Действительно, вот цель вот такого артиллерийского удара по Краматорску – это посеять страх, запугать мирное население. Ну и в этой связи самое главное – это избежать паники. Поэтому я обращаюсь к славянцам: не поддавайтесь ни на какие провокационные слухи, ни на какие панические настроения. Ситуация у нас в Славянске контролируется. Уже даны соответствующие распоряжения, в том числе всем службам, МЧС, силам правопорядка, жилищно-коммунальному хозяйству. На сегодняшний момент продолжаются мероприятия по подготовке, в том числе и подвалов в наших домах многоквартирных, для того, чтобы, если, ну, не дай боже, возникнет все-таки ситуация какая-нибудь, чтобы люди могли спуститься в подвалы домов. Ну и на завтра запланирована также встреча с директорами школ и заведующими детских садиков. МЧС проведут соответствующие разъяснения. Вот коммунальные службы тоже сейчас дана указание подготовить необходимые запасы для того, чтобы обеспечить город, ну, в случае чрезвычайной ситуации.
Дети идут завтра в школы?
Ну, такой указивки, вернее, указания того, чтобы завтра отменить занятия, официально не поступало. На самом деле в Краматорске со вчерашнего дня карантин в школах, в Славянске такого карантина нету, эпидемстанция сегодня это подтверждала, но в связи с тем, что вот губернатор все-таки советует удержаться, то есть на усмотрение родителей. По возможности, ну, завтра действительно очень сложный день, планируется в Минске переговоры глав держав, все будет зависеть от этого, поэтому если кто-то есть возможность не идти в школу, ну не идите. Хотя на самом деле я еще раз говорю, что оснований для паники нет, ситуация в городе контролируется, и скорее всего, что вот этот удар реактивными снарядами был нанесен именно по Краматорску в связи с наличием здесь штаба АТО, для того, чтобы именно запугать и посеять панику.